Вірш, який називається «Щастя». Півсвіту плаче, а півсвіту скаче. Кожному доля власна одначе. Зирить на зорі хтось, гублячи втому, в блюдці калюжі на стежці додому. Інший, піднявши у небо зіниці, снить журавлем, не цінує синиці. Ходить по світу і щастя глядає. Буде, не буде, а хто теє знає. Всім у дитинстві сонця десниця пестить, голубить усміхнені лиця. Всім усміхаються трави і роси, кличуть поніжити ніженьки босі. Кожному щедро і щиро повінця сипле дитинство казкові гостинці. Де ж воно потім щезає і тане, щастя безхмарне, солодке, рум'яне. Ще один вірш називається «Мати». Пухкенькі щічки, кирпатенький ніс, щербата усмішка беззубого дитинства, а очі – море сміху, жменька сліз в обіймах трепетних святого материнства. Одна душа на двох, і ще одна, безсоння ніч і скибочка хлібини, ще чаша радості не випита до дна і чаша смутку. Димом невловимим випробувань над нею ореол завис незримо, шлях земний долати, поклавши жертву серця на престол любові жінки, що ім'я їй мати.